Друже, привіт! Ти вже дорослий, скоро підеш до школи або вже ходиш в школу, а тому є потреба розуміти, котра зараз година. Щоб не спізнитися в школу, на гурток, не пропустити улюблений мультфільм та вчасно покормити домашнього улюбленця. А за добу в нас проходить двадцять чотири години. Маленька стрілка нам показує години, а велика – хвилини. Маленька стрілка робить два оберти по дванадцять годин, тому що відстань між числа до числа – це одна година. А велика стрілка робить двадцять чотири оберти, тому що один оберт – це одна година. Одна година – це шістдесят хвилин. Тому, коли велика стрілка долає відстань від числа до числа, вона проходить всього п'ять хвилин. Годинники бувають електронні. На ньому ми бачимо два числа, розділених двокрапкою. Перше нам показує, скільки годин, а друге – скільки хвилин. А також механічні, де є дві стрілки. До речі, повний оберт великої стрілки – це шістдесят хвилин, одна година. Велика стрілка робить повний оберт, а маленька всього-навсього пересувається за цей оберт до сусіднього числа. Якщо велика стрілочка стоїть на дванадцять, то ми просто називаємо години, які показує маленька стрілочка. Перша година, друга година, третя година, четверта година і так далі. Тобто кожного разу, коли стрілочка велика стоїть на дванадцять, у нас рівна година. А що коли вона не на дванадцять, а на інше число? Тоді ми називаємо скільки годин і скільки хвилин. Кожного разу, коли велика стрілочка проходить від числа до числа, ми додаємо п'ять хвилин. Стрілочка пройшла від дванадцяти до одинички – це п'ять хвилин, від одинички до двійки – це десять хвилин, від двійки до трійки – це п'ятнадцять, від трійки до четвірки – це двадцять хвилин. І так, кожного разу, коли велика стрілочка проходить від числа до числа, ти додаєш п'ять хвилин. Всього в повному оберті великої стрілки шістдесят хвилин. А зараз давай спробуємо визначити, о котрій годині ти робиш певні дії в своєму щоденному розкладі. О п'ятій годині ранку вже починає світати, а о сьомій ти прокидаєшся. В нас на годиннику маленька стрілочка стоїть на сім, а велика на дванадцять. Тож в нас на годиннику рівно сім годин ранку. Стрілка перемістилася на три. Давай порахуємо, скільки хвилин пройшло. Ми знаємо, що коли велика стрілка рухається від числа до числа, це проходить п'ять хвилин. Тож рахуємо від дванадцяти до одинички – це п'ять хвилин, від одинички до двійки – це десять хвилин, від двійки до трійки – це п'ятнадцять хвилин. Тож зараз на годиннику сім годин п'ятнадцять хвилин. Певно, за цей час ти вже встиг вмитися та почистити зуби. І ось стрілочка вже стала на шість. Давай порахуємо, скільки це зараз хвилин. Ми пам'ятаємо, що коли стрілочка стояла на три, це було п'ятнадцять хвилин. Стрілочка стає на чотири, плюс ще п'ять хвилин, виходить двадцять хвилин.
Коли стрілочка стоїть на п'ять, то це двадцять п'ять хвилин. І стрілочка стоїть на шість, двадцять п'ять плюс п'ять – це тридцять хвилин. Отже, у нас на годиннику зараз сім годин тридцять хвилин. Певне, що зараз ти вже снідаєш. І ось велика стрілка вже на дев'ять. Скільки хвилин зараз на годиннику? Давай рахувати. Коли стрілка стояла на шість, це тридцять хвилин. Коли на сім – це тридцять п'ять. Коли на вісім – це сорок. І ось на дев'ять – це сорок п'ять хвилин. Тож на годиннику зараз сьома година сорок п'ять хвилин. Тож час вдягатися, щоб йти до школи. І знову стрілка на дванадцять, а маленька на вісім. Тож це значить, що зараз рівно восьма година ранку. І ти рушаєш вже до школи. Сподіваюся, продивившись це відео, тобі стане зрозуміліше, як користуватися механічним годинником. Тож став лайк, підписуйся на канал та до нових зустрічей на каналі Підготовка до школи.